Всім салют борщем, з вами я, Україночка. Сьогодні зі мною брат Козак.
Всім привіт, друзі, з вами, як завжди, я, брат Козак.
І сьогодні ми будемо виживати в п'ятьох у грі 99 ночей в лісі. Сьогодні ми будемо виживати з Мармеладом і з нашими друзями. Точніше, з подругою. Коротше, це Ліса.
Що там?
Ми будемо до неї звертатися так. Ну, брат Козак ви знаєте, і Мармелад. Ще з нами. Немає чувака, він не зайшов! Ужас! Ліса буде з вимкненим мікрофоном, тому ви будете, точніше, не будете її чути, але вона буде чути нас. І що ми кажемо? Брат Козак, а що, у тебе медик теж чи що?
Ну да. Я ж хотів взяти цього лісоруба, але я поки що не можу, я чекаю обнову, коли нам дадуть безкоштовних 20 алмазів.
А, окей.
І тоді я зможу його купити. Всі саджанці я складаю біля бази.
Добре. О! Я піду лутать, коротше. Чуєш, брат Козак, отут є, отут, в тому сміттєвому баці ще патрони є.
Що мені О!
О, тут є ще патрони для револьвера.
Ще на один рівень, щоб я міг спасти життя.
А, йдіть прокачуйте. Тут, до речі, біля нас вже йде зимній біом. Тут стільців!
Так а навіщо сьогодні ж?
Тут в домі немає стільців! Так, я біжу назад. Мені, до речі, випав хороший мішок зі скрині. Що там, ще треба апати чи ні?
Ні, я вже йду ось, дивлюся, де воно.
Нащо ти його одігнав?
Ні.
Де ця вишка тупа?
Я не дивіться, де.
Ось вишка знайшла. Кого ти там убив? Дитину чи що? Так, ось фонарик, кому там треба. Брат Козак, ти в курсі, хто цю вишку? Цю, наверное, Мармелад собі добував, ні?
Що?
Ой, я добула собі з першого разу кролячу лапку.
Чекайте, де кіт? А, воно він там.
Так, я беру собі хороший топор.
На тобі.
Так, все, брат Козак, давай.
Пачка.
Ой, дякую, дуже, дуже мені потрібна річ.
<laughs> На.
Так, ну я візьму собі револьвер, пофіг, вона мені не треба. Що до?
Вудочку можна
Мармелад, ти дуже добре пишеш. Хочу сказати, у тебе великі знання. Так, все, тоді пішли добувати залізо, щоб крафтити. А ребята хай добувають їжу і дерево, навірно. Норм, я в сраці, а він за мною не біжить.
теж.
Мені здається, чи це взагалі якийсь баг почався з Індіго, тому що з появою сови його набагато менше почали показувати. Це взагалі нормально? У Мармелада вилетіла, ребята. Тож Мармелада з нами немає.
А він.
Так, друзі, Мармелад встиг переродитися і. Ну, точніше, перезайти і переродився.
Такор.
Люди, зробіть їжу, будь ласка, я щас помру. Все, я з'їла, дякую. Так, почекайте, не починайте рубати. Мармелад, іди до мене. Давайте рубати тоді. Давайте, починаємо одночасно всі. О, бачите? Так, друзі, ми сьогодні будемо атаковані.
Ну, але це перший рейд, так що буде не важко.
Та йдіть на декілька разом, ребята. Так, не все. Все, єсть. Нам потрібно знак, де буде вхід. Дерев'яний стул. І давайте кресло мішок. А, в мене немає монет. Який кресло мішок? Як вийти отсюда? А, все. Друзі, з'явилася сова! З'явилася сова!
Угу.
Брат Козак, я бачу, за тобою хтось гониться.
За мною індіго гониться. Я тут залишу досить багато дерева, так що завтра йдемо туди. Повертаємось точніше. Дякую.
Красавчик, дивіться. Та не треба в нього світити фонариком, він...
Наша його
Не треба в нього світити, він зараз убіжить.
тримаю.
Так, друзі. Все, брат Козак, я вбила їх. Так, я до торговця біжу і заодно буду збирати паливо. Так, ребята, всі біжіть просто, добувайте дерево, шукайте вугілля. Зараз нам дуже потрібно... Сова!
Сова! Сова! Помогите! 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 Все, дякую.
Мармелад, біжи! Все, відійди від неї. Яка вона гарна. Ой. Блін, мені треба суп, я щас помру. І так, друзі, зараз Україночка перший раз за всю гру буде і в перший раз в житті буду рибалити. Оп! Є. Я виловила! Ребята, я виловила радіо. А я все кидаю сюди. Так, пропоную укріплювати нашу базу. Так, друзі, у нас зараз вперше за виживання олень голодний.
Я, до речі, викидаю медкіт.
Друзі, я це не записала, але мені одночасно випав і хороший мішок, і шкіряна оця фігня. Почекайте, давайте накрафтим капкани, ребята, давайте я накрафчу капканів.
Да, до речі, ними можна ж вбивати.
Почекай, не крафтять нічого. Нам треба, щоб залишилося 35. Так, друзі, нам вистачає, мені здається, тютелька в тютельку зараз. Нет.
Yo, guys.
Почекайте, тікайте, я зараз іду з револьвером. Вибігайте, вибігайте.
Тихо. Тихо, тихо. Є багато їх.
Я не бачу, я не на базі. Що ти робиш, Мармелад, йди оттуда.
Давай ти забіжиш швиденько на базу, бо в мене дуже мало хп вже. А, все. Він забавився, хорошо.
Ой, я щас помру. У мене бандаж на базі залишився, я ще й голодна. Хто в нас помер, ребята, хто помер?
У мене є один бандаж, я ревівкою морепродукта.
А нащо ти міг дати мені бандаж, я щас здохну.
Так у мене є ще один бандаж.
Мармелад, в тебе все хорошо, нафіг ти туди пішов? Є.
Стріляй, хорош.
Все, ми їх всіх вбили. А один остався.
Я його не побачив, вибачай.
Так, нам треба крафтити більше капканів. Ота фігня з паливом почекає. Друзі, сова прийшла до ліси.
Буде отака от база. Ось, диви, у нас буде отака от міні-база. Україночка, ти де?
Тихо.
Я отут збудував хорошу міні-базу.
Де ти там міні-базу? А. Так вони сюди.
Воно.
Ну ти герой, вони сюди заберуться.
Вони на оці штуки вони не забираються.
Вони по камінню заберуться. Ти забув, як було в минулому відео? А я тобі казала, Ред Козак, вони можуть сюди забиратися! Вони запригнули і тебе вбили.
Воду.
Ребята, тут сова.
Так, чекайте. Нам треба 12 дерева і 2 заліза. 12 дерева, 2 заліза. Давайте все, погнали, добуваємо.
Що це зараз було? Друзі, ми зараз якось спробуємо виживати.
Так, хорошо.
Метель! Вам норм?
Яйсь. Мене мало хп. Мама хелбе. Ой.
Поможіть убити арбалетчика, я щас помру! Я його вбила.
Тихенько.
Мармелад, візьми патрони на цього.
Фух.
Так, друзі, ми еле справилися, але це всього лише 38-й день. Я думаю, що ми скоро підемо виживати на вишку. Тож, ребята, зараз.
Зараз збираємо максимально їжі.
Да, і на всякий випадок паливо хай буде.
У мене який 9.
О, мені алмаз уже другий за гру випадає.
Всі саджанці.
О, тут ловушка, до речі, біля туалету, ви бачили? Люди, нам треба прокачати вогонь, щоб наша база стала більше і ми змогли поставити якісь речі як захист.
Я
Так, друзі, зараз всі забирайтеся сюди. Якщо з'являються чуваки з булавами, то я просто тікаю на вишку, мені пофігу.
Ні, вони ще не сьогодні мають з'явитися. Ні, не з булавами, хорошо.
Вбиваємо всіх, хто зайшов на базу.
Ззаді. Хорошо, ми відбили всіх, хто був на базі.
Ой, ребята, це було дуже добре, це було дуже добре, ми швидко справились.
А ось тут я бачу одного, я його зараз поб'ю. Все, я його вбив. Ну,
Та вбив ти його вже, що ти там лупасиш. А у нас олень голодний.
мене дисконектнуло, і я тепер до вас не можу перезайти.
А в Roblox перезайти?
Ну так що, я ж в гру. Зараз я перезайду прямо в гру, я вийду і перезайду.
Якщо так, то це буде дуже, дуже погано. Тому що без брата козака буде важко вижити.
Да, мені написав, да, я перезаходжу.
Возродіть брата козака.
Yes, у нас получилось.
Але в нас немає бандажей у мене. Тепер нам треба 10 заліза. Ні, нам треба не 10, нам треба 40 заліза і 30 дерева. Це ще на два ліжка. Друзі, дало 2 діаманта, ми вижили 50 днів! Ура! Ми майже, до речі, померли!
Йоу.
Ой, у мене гра глючить, офігеть. Друзі, прилетіла сова. Так, нам залишилося всього лише 5 цих 5 дерева і куча заліза. Нам ще треба. Треба 30 штук.
У нас зараз випаде бочка. До речі, ми можемо скрафтити кровать, ні?
Та я вже скрафтила ті, що за 20 і за 5. Нам треба ще 5 заліза для одного ліжка і ще 20 для іншого. Якщо що, я вас любила і мені сподобалося це виживання. У мене 2 патрона на револьвері і все.
Да, з булавами йдуть.
З револьверами чувак помер.
Опа, там померли трохи. Так, зараз я піду їх повбиваю.
Обережно!
Я хилюсь.
Я щас помру. Я померла.
Біжи.
Ладно, це було дуже весело. Да. З вами була я, Україночка, зі мною був брат Козак, Ліса і Мармелад. Ставте лайки, підписуйтесь на наш телеграм-канал, ссылочка на який буде в закріпленому коментарі. Наша ціль – добити 2000 підписників. Допоможіть нам, будь ласка. Дякую за увагу і всім па-па! А я тобі казала, брат Козак, вони можуть сюди забиратися!